Заїхав до нас Трек, американський бренд, десяточці краще, як новесенький. Алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса, рама п'ятнадцять, в районі десь, напевно, від метра сорок п'ять до метра шістдесят вісім. Дуже в гарному ідеальному стані, весь на оригінальному Shimano. Дивіться, вилучка у нас наші ер ес те з блокатором. Є замок, бачите, зразу в комплект в подарок з ключиками. Значить, резин, резина Bontrager, обвода Bontrager, все йде в оригіналі, як нова. Шимановський шатун, шимановська перекидка на касеті. Втулочки трековські оригінальні. Тут бронепленочка поклеєна. Ну, реально, просто дивіться, що ззаді таке ж саме. Походу станчик як новесенький. Дивіться, які тут гріпси прикольні, отакі ложиш собі, дуже зручно для ладонь, щоб не терпили. Значить, гідравлічні гальма стоять, шимановські монетки. Дивіться, дискові гідравліка гальма. Зацініть раму з тої сторони, все як новесеньке. Хто ще не придбав своїй дитині, просто супер. Ціна, в принципі, на нього дуже хороша. Пишіть, когось буде цікавити, відпишемо. Або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua, там є фото і ціни. Або заху-, заїжджаєте в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв собі, там ви собі проміряєте, прокатаєтесь. Та й багато інших моделів є, якби вам той, той не підійшов. І кольори. Також, хто не має такої можливості, то надсилаємо новою поштою по Україні без проблем.